Працюю, так? М, По-перше, я хочу зробити ремарочку, що да, мене звуть Антон Кістов.
Так.
Антон Ігорович Кістов. Е, я представився. Я хочу сказати, що, по-перше, комунізм, він був пририв-, е, приравнений до нацизму Радою Європи у дві тисячі дев'ятому році. І, по-друге, я хочу звернутися до моральності людей, які тут сидять і захищають комуністів. Людей, е, яка, ну, чова-, м, людина ненависницька ідеологія, які вбивали людей, які відповідальні ге-, за геноциди людей, за геноцид українців у цій країні, у Дніпропетровській області. Де ваша душа, де ваша відповідь перед тими людьми, які загинули у концтаборах? Скільки українців було закатовано під час комуністичного режиму? Скажіть, будь ласка, як ви можете захищати ці назви? Як ви можете захищати Косіора? Як ви можете захищати Леніна, Сталіна? Я не розумію, як це взагалі можливо, це аморально. Ну, у якій ще країни Європи є там вулиця Гітлера, вулиця Гіммлера, Геббельса? Нема.
А в Париже есть станция метро Сталинградская. Это как?
Це добре, що там є Сталінградська, але...
Не Сталинградская, а героев Сталинградской битвы она правильно называется.
Да, Сталінградська битва та Сталін – це зовсім інші речі, по-перше. Тому, люди, будь ласка, зверніться до власної свідомості і розумійте, що людей, які ми вваж-, яких ви вважали героями, вони зараз на смітті історії. Тому я можу, я можу запропонувати назву вулиці.
Так.
Да, я пропоную назвати вулицю Серова на честь друга українського народу, американського сенатора Джона Маккейна, який дуже багато зробив для цього міста. І неодноразово підтримував нас.
А что, вы его уже убили, да?
Для війни.
Он мертв?
Все, дякую.
Дякуємо за виступ. Ну, я чути молодь. Зараз, одну хвилинку.